Добрий день, мене звати Станіслав, я з України, мені 40 років. Я робота підключив в березні місяці 25-го року. І на даний момент у мене депозит 4000. І сьогодні я був дуже... І сьогодні, і постійно я задоволений цим роботом, а сьогодні ще більше, тому що при такому падінні ринка він відпрацював на 150%. Хочу показати свій результат тільки за сьогодні, за сьогоднішній день. Ну, день, ніч. Зараз покажу цей результат. Ось це мій результат. Сьогодні я отримав зранку. Так що, будь ласка, подивіться, як працює цей робот. І запрошуємо вас до нашого ком'юніті. Чекаємо на вас. Всім па-па!